чотири тисячі чотириста років тому був потоп, під час якого потонуло багато людей і тварин. Усі науковці погоджуються, що нафта складається з організмів, які змінилися під впливом високого тиску. Чи знаєте ви, що науковці можуть взяти тонну сміття і перетворити його на нафту за декілька хвилин? Так от, після потопу померлі організми під тиском бруду, піску і каміння перетворилися на нафту. Тобто нафта складається з потонулих людей і тварин. Тому треба зробити аргументовану вказівку в підручниках на те, що теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. Відповідно до теорії природного відбору не існує ніякого стандарту для принципів або моралі. На підставі цієї теорії життя людини нічого не варте. Так, у фашистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підлягали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді залежить засудити і ту ідею, яка її породила – теорію еволюції.